Всіх вітаю, всім доброго здоров'я. Настав час поговорити про літій залізофосфатні акумулятори. Я обіцяв в попередньому відео, коли ми говорили про станції резервного живлення, що я вам покажу і розкажу. І от, будь ласка, дивимось на екран. Я для вас прямо зараз зразу знайшов хороший варіант. І знову ж таки кажу, це той варіант, який я купив собі, причому я оплатив його вже позавчора. От, і до мене вони будуть їхати, тому однозначно рекомендую, тому що продукт, мабуть, хороший, і поділюсь також критеріями, чому я його обирав, як я його обирав і як взагалі воно є. Коли я починав знаходити, ви зараз скажете мені, що це J-Byte, багато хто це no-name китайський і так далі, і так далі. No-name, no-name, але ж питання не в тому, який name, а питання в тому, що всередині. Може, багато хто з вас взагалі купляє ячейки, окремі літій залізофосфатні, так звані призматики, ну квадратненькі такі невеличкі, так? І робите самозборки, чіпляєте туди якісь свої бе ем ес і все. А тут те саме для вас робить завод, пакує його просто в готовий корпус, спеціально для цього призначений, розроблений, ставить красиві термінали, певним чином в ящику вже передбачена наявність кан-входу для зворотнього зв'язку бе ем ес, для комунікації блоків між собою, є кнопочки включення-виключення і навіть сухий контакт, певні індикатори і дисплей, і так далі. Е, ну, тобто, розумієте, це все-таки вже продукт, да, і він відрізняється якоюсь компоновкою. І я попросив конкретно цього заводу-виробника, тому що, блін, от вони трошки безалаберні, ці китайці, не вміють вони, ну, ну, подати свій товар, пояснити, чому він добрий, як воно взагалі має бути. Я нарешті їм пояснив, що я від них хочу. Вони зараз, от нарешті, за цим посиланням, я вам його дам. От конкретно це посилання, що ви бачите на екрані. За ним вони зібрали шість основних типових продуктів, які нас будуть цікавити. Значить, от вони є всі шість, і давайте ми ж їх переберемо. Від меншого до більшого. Значить, по-перше, зверніть увагу, отут пише джей бі ікс п'ять, п'ять, це маленькі п'яти кіловатні. Вони, як бачите, є чорненький, біленький. Далі є десятий чорненький, десятий біленький, чорненький п'ятнадцять і біленький п'ятнадцять. Всі білі – це вертикальні, всі чорні – це горизонтальні. Дуже просто, щоб не плутались, не, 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 ну, не забували. Всі чорні можна складати один на один, вони є так звані stackable, тобто ті, що можуть складатися, ну, дійсно один на один ставитися. Тут є відповідні якби місця для цього передбачені, вони гарненько стають. А всі біленькі, вони вертикального способу розміщення, великий, найбільший п'ятнадцяти кіловатний модуль, він є на колесах, плюс додатково там має такі, розкручується такий упор, так, щоб воно, щоб можна було зафіксувати, щоб воно стояло, ну, і не йорзало, не їздило.
А менші вертикальні десяточка і п'ятерочка, вони вішаються на стіну. Власне, от в такому, в такому вигляді він у вас буде на стіночку акуратно висіти. А ну, єдине, що там дюбель треба передбачити, відповідно, тому що вони мають велику масу, до цього зараз доберемося. Значить, давайте по, по цінах, а тоді ж я розкажу, що всередині. Значить, п'ятерка має коштувати, незалежно від того, який ви оберете, вертикальний чи, чи горизонтальний, сімсот п'ятдесят дев'ять доларів. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять – це за п'ятнадцять кіловатний модуль. А десятка, от чесно не пам'ятаю, давайте. А, от вони поставили тисячу сто дев'яносто дев'ять доларів, це ціна за десяти кіловатний. Причому неважливо, чорний чи білий, знову ж таки. Так, бачите, от вони, я міняю оцей, і ціна якби змінюється. Що це за ціна? Це ціна Ex-Works, так звана ціна з заводу. Вони в цю ціну погодилися включити доставку до локального складу, до нашого перевізника, нашого, вашого, якого хочете, тому що не, не обов'язково користуватись послугами ем три Cargo, яких я раджу і рекомендую. Ну, лише тому, що я, знову ж таки, я ними користуюсь. І все, мені не треба шукати когось іншого, і мені з ними комфортно, нормально, якби, ну, все мене влаштовує, якби. Якщо вас не влаштовує, у вас є якісь свої перевізники, ну окей, користуйтесь ними, якби, будь ласка, ну, без питань, я, я не маю жодних до цього претензій. Є, є варіанти, якби, якщо у вас вперед, давайте склад перевізника продавцю того іншого свого, так, і поїхали. Я вам розказую схему, як це зробити через ем три Cargo, тому що, ну, що я повинен якби розказувати про інших, якщо я про них навіть нічого не знаю, якби, так? А з цими я знаю, з цими якби я зрозуміло, як воно працює, і я можу чітко написати вам інструкцію і схему, і ніяких претензій не буде, воно буде йти по процесу собі чітко, так як, так як воно до мене буде їхати, як воно до мене приїжджає. Тому от якби я рекомендую їх, і вони погодилися, китайці, в цю ціну, яку ви тут бачите, включити доставку до складу перевізника. Тепер, що ж, власне, займе доставка? На око, приблизно я вам зараз скажу ціну доставки. Я думаю, що на даний момент, чому? Тому що отут для нас, для всіх хороша новина. Вчора, буквально вчора, це було четвертого липня, Комітет Верховної Ради прийняв підтвердження правок про відміну П Д В і мита для акумуляторів в тому числі. Там інвертори, акумулятори, сонячні панелі і багато чого іншого. Але там є цікавий нюанс, там, мені здається, включення акумулятори, які мають більше, більше ніж двісті ампер годин лише. Тобто тут, в нашому випадку, сюди в цю категорію влізуть десятки і п'ятнашки. Чому десятка також влізе? Тому що десятка в нас має двісті тридцять ампер годин ячейки, про це зараз поговоримо. І я зараз вам назву ціни на доставку ще без цих змін, без відмін П Д В, приблизно так. І щоб ви розуміли, що насправді, якщо ця відміна буде, вона може чуть-чуть ще подешевшати. Значить, за п'ятнадцять кіловатний модуль ви повинні розраховувати на доставку в розмірі приблизно чотириста доларів. За десять кіловатний десь триста п'ятдесят, триста, триста сорок, ну, можу збрехати. І п'яти кіловатний десь в триста доларів доставка на сьогоднішній день за одну одиницю вам обійдеться, якщо їх отаким чином вести.
Е, значить, рахуємо фінальну ціну. П'ятерочка буде коштувати у нас сімсот шістдесят плюс триста, тобто тисяча шістдесят. Десяточка буде коштувати у нас тисяча двісті плюс триста п'ятдесят, тобто тисяча п'ятсот п'ятдесят, це вже тут в Україні. Е, лишиться лише доставка там новою поштою там, чи якимось іншим перевізником до вас безпосередньо додому. Ну, це вже я не знаю, скільки там, ну, нова пошта, ну, умовно нова. Можете делівері взяти, раді Бога, ну, мені все одно, чим ви його будете вести. Так, скільки там це буде коштувати, ну, залежить, де ви живете, я ж не, не можу теж це вгадувати. І п'ятнашка буде коштувати тисячу п'ятсот плюс чотириста, тобто тисяча дев'ятсот доларів вона у вас буде, ну, ціна буде її в Україні. Я вважаю, що це хороша ціна, навіть дуже хороша ціна за готовий зібраний модуль в заводських умовах, перевірений, протестований, запакований, поставлені пломби там відповідні і так далі. А тепер же ж давайте трошки інформації для технарів. Що тут всередині? п'яти кіловатний модуль у нас має сто ампер-годинні ячейки І В. Е В пишеться, так? От вони, от, от на, на цій назві якби написано. І давайте ж розглянемо, що на ньому є на п'яти кіловатному горизонтальному і вертикальному. Значить, вертикальний, от він лежить. От бачите, кнопочка Power є, кнопочка включення, є дисплейчик, є модуль комунікації, є нормальні термінали, причому подвійні, тобто ви можете їх сміливо ставити там дві, три, чотири штуки, якщо вам треба. Так? Все, все, що потрібно, все якби наявне. Є ручки для транспортування, переносу, якби все, все досить комфортно. Значить, такий самий модуль п'яти кіловатний з тими самими ячейками. Е, він має отакий вигляд і знову ж таки, бачите, подвійний термінал, вимикач, е, що там ще, менюшка, так, з екранчиком, і знову ж таки всі комунікаційні елементи, які потрібні. Вимикач, бачите, вони поставили тут тож, знову ж таки зовнішній, тобто це, це такий, е, ну, air switch, як вони його називають. Тому що оцю кнопочку Power on, Power off вони не вважають свічом, тобто, але ну, ну, вона, вона виключає, ну, тобто, але вони її свічом не вважають. Ну, правильно, тому що фізичного такого розривання контакту, якби в, е, на відміну від цього варіанту, якби немає. Ну, це їх право так робити, такий дизайн. Далі, якщо ми поговоримо про десяти кіловатний модуль, то де ж він? Це п'ятнашечка, секунду, секунду. Ні, це п'ятнашечка, оце десяточка чуть менше. Значить, е, тут у нас, значить, на вертикальному модулі в нас все те саме, не міняється. Кнопочка Power, подвійні термінали і, і все, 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 все так далі. На горизонтальному терміналі у нас тут все інакше. Дивіться, отут зовсім іншого типу конектори. Так, і кабель в комплекті не йде. Ви повинні запитати в продавця, якщо вам кабель потрібен. До жодного модуля кабель в комплекті не йде. Але якщо ви берете свої модулі десятку або п'ятнашку, то ви повинні спитати про е, ну, от ці розеточки відповідні чи конектори для кабелю. Тобто це за окремі гроші, це, це окрема сума, тому що треба різна довжина, якби, і так далі. Ви можете просити тільки виключно сокет, якби саму виключно розетку, а далі кабель собі самостійно там ліпите.
Це, це, ну, це вже за вашим бажанням, тому що багато хто кабелі взагалі каже, ігнорує, не, не потрібні мені, мов я собі сам зберу. Тому така штука. Тут цікавий момент інший. Тут немає вимикача, тут є така маленька кнопочка Reset, от я коло неї мишкою возюкаю, якщо бачите. Значить, тут схема яка? На такому горизонтальному десяти кіловатному і на п'ятнадцяти кіловатному треба буде три секунди цю кнопочку натиснути для того, щоб її включити, цю модуль цієї батареї. І щоб вимкнути, натиснути і тримати десять секунд. От такий от вимикач, ну, хитрий. Як бачите, також кожен має ground термінал, тобто окремий кон-, термінал землі. Це те, що ви повинні дати їм окрему землю конкретно цьому батарейному блоку. Ну, якби і все. Переходимо до великих модулів. Значить, п'ятнадцяти кіловатний він виглядає абсолютно так само, як десяти кіловатний, він просто є більшим набагато. Тобто тут все те саме, що я щойно розказав, воно, ну, тільки бачите, місця розташування терміналів інші. Да? Тобто, от дивіться, як було на десятці, два плюс-мінус розділені справа зліва, а на, на великому вони якби, ну, поруч лежать, дисплейчик в стороні. Ну, це, це, це чисто такі деталі. А вертикальний блок, от він цікавий, він має такий вже нормальний футуристичний промисловий дизайн. Давайте ж я знайду далі фотографії. Тут нижче вони показали. От, і, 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 і він виглядає от таким чином. І от тут насправді в нього от в цьому уступі, це от задня його тильна сторона, от він передньою стороною стоїть, а от задньою. На задній стороні в нього от такий от контакт, тут під болт. Не знаю, який, чесно, чи ем вісім, чи ем десять, не можу сказати, я не бачив цього ніде написаного поки що, але тут є окремий також вимикач, так званий Air Switch, знову ж таки, тобто кнопочка виклац, клац, викл, викл. Так само кан-термінали для комунікації з Б М, з інвертором і для комунікації блоків між собою. І тепер же ж найважливіше питання, так яка ж там Б М С всередині? Я попросив китайців, щоб конкретно цей завод, щоб в цьому, за цією ціною, щоб в цих всіх якби модулях вони не сували нам, що попало. Тут буде у вас всередині Б М С версії три нуль від Seplos. Це важливо. Чому? Тому що ця Б М С має активний балансир на два ампери. Я ж хочу, щоб наші акумулятори, ну і мої в тому числі, бо мої вже десь там пакуються, мабуть, їдуть, чи що, не знаю, щоб вони прослужили довше. І активний балансир в цьому дуже сильно допоможе. Тобто є варіанти, ви обережно просто, якщо ви не хочете в цього продавця купляти, а хочете в іншого, обережно просто, щоб вам не підсунули Б М С Seplos версії два нуль, яка не має активного балансира, а лише пасивний балансир на сто шістдесят міліампер. Ну, ви розумієте, що таке сто шістдесят міліампер, що таке два ампери. Це колосальна різниця для балансира. Ну, не буде він нічого балансувати. Так воно працюватиме. Просто в результаті батарейка з активним балансиром на два ампери, вона прослужить, ну, півтора рази довше, ніж батарейка без нього. Якби отака от особливість.
Всі модулі, неважливо, чи десятки, чи п'ятерки, чи п'ятнашки, можна поєднувати між собою в кількості до шістнадцяти штук паралельно. Е, єдине, що ставити можна, наприклад, от, до речі, вам внутряночка, от середина як, як виглядає, так? Е, все красиво, все цивільно, навіть з розширенням термінали поставили. Ну, не знаю, може це на цій фоці, може вони запакують в результаті інакше, але скоріше за все сподіваюся, що воно дійсно так і буде, бо це от те, що треба. Так, і далі цікавий момент, от ставити оці от горизонтальні рекомендують не більше чотирьох вверх, і для них можна брати отаку от рамочку, е, щоб можна було їх перевозити, перетягувати. Якби. От, от така от теж особливість. З ким вони дружать? Тобто от група інверторів, з якими вони будуть Б М С, це мається на увазі, вона буде комунікувати без жодних проблем, і будуть вони спілкуватися з інвертором, будуть чітко розуміти, що відбувається між ними, будуть, будуть всю інформацію передавати максимально чітко на, називаємо це так, на табло інвертора, умовно. Так? Це все по кан протоколу відбувається. Побачили. Значить, що ще важливо? Про ціну я сказав, про особливості наявних елементів я сказав. Теххарактеристики. За цим посиланням заходите, бачите, все у вас тут наявно, тобто, щоб ви не плутали, значить, це ще раз, п'ятерки, це сто ампер годин сама батарея, запас, тобто от її capacity, він рахується, нагадаю, по номіналу при напрузі от п'ятдесят один і два вольти. Це стандарт, це, ну, так, так робиться. І при цьому тут Б М С-ка трошки слабша, тому що п'ятерці не треба двісті ампер, п'ятерці треба достатньо, якби, сто ампер це по струму заряду, так, Б М С, але активний балансир він все одно, звичайно, що наявний. Далі маса побачили, так, все, все нормально з ними. Десяточка вже, бачите, ампер на двісті, Б М С на двісті ампер це заряду, максимальний струм заряду, який він може витримати. Рекомендований він трошки менше, звичайно, що. Мені здається, там чи сто сорок, чи скільки. От, але е, з, ячейка, отут вони не збрехали, тут не двісті, тут буде більше, тут буде, тут буде двісті тридцята комірка. Так, і е, в п'ятнашці двісті вісімдесят ячейки виробник, до речі, Hithium. Що таке Hithium? Hithium – це субсидіар такого виробника ячейок, як CATL. Є в Китаї два нормальних крупних виробники, вони масово виробляють ячейки. Це Eve, бренд відомий, розкручений, маркетований, коштує дорожче через те, що він розкручений. І є CATL. CATL постачає свої ячейки на всі електромобілі. Все ж, всі електрокари, які робляться в Китаї, вони всі на ячейках CATL, щоб ви знали. І CATL має субсидіара свого, тобто це його група, його категорія, його завод, Hithium бренд. Hithium займається виробництвом ячейок для систем E S S, Energy Storage System, для систем зберігання. Вони їх випускають як ячеїчками, так і маленькими, так і контейнерами двадцяти-сорока футовими. Розумієте, вони промисловий виробник, великий виробник і випускають їх безліч, по цілому світу продається. Тому не думайте, що я тут вам розказую про якусь ерунду. Це все рішення, котрі присутні в світі в масовому характері, в масовому вираженні. Просто у нас їх якби так не дуже вміють пояснювати, ну, що, що, де і яким чином.
Е, п'ятнашка ще раз, тут Б М С така сама, значить, і маса його теж ви побачили, тобто маса більша. І тут є важливий нюанс. Теоретично, що мені дуже не подобається в цих блоках, це те, що в п'ятнадцять кіловатний блок, який насправді є найбільшим, вони по стандарту, по дефолту, вони пихають лише двісті вісімдесят ампер годинні ячейки. В цей блок фізично можна всунути ячейки на триста двадцять ампер годин. Тому, якщо вам треба більше з одного блока, ви за цим посиланням просто переходите в спілкування з продавцем, там десь є, ну чи в месенджер, чи як я не пам'ятаю вже, яким чином це зробити, і пишете продавцю, що так і так хочу п'ятнадцять кіловат, але дай мені триста двадцять ампер годинні ячейки. І розумієте, ви просто отримуєте, так, це буде коштувати дорожче, очевидно, це не буде тисяча п'ятсот доларів ціна експорту, це буде, ну не знаю, мабуть, тисяча шістсот, я наугад зараз кажу, бо я не знаю. Але е, ну, туди можна всунути, тобто коробка буде та сама, вона просто буде важити там майже сто тридцять кілограмів уже. І, відповідно, запас буде в ній більший, як ви розумієте, тобто там може буде десь п'ятнадцять, скільки, і шість, і вісім кіловат, ну порахуєте собі, триста двадцять ампер годин, триста двадцять помножити на п'ятдесят один і два, або давайте зараз я вам поклацаю, щоб уже ми тут були. А, це шістнадцять і три навіть з хвостом. От це те, що це та, та ємність, яку можна фізично пхнути в цей, в цей, в цей розмір блоку без зміни його габаритів. От в чому справа. Тому, ну, базовий варіант двісті вісімдесят, хочете кастомний, будь ласка, пишіть про це продавцю і устаканюйте з ним цей нюанс. Як купляти на Алібабі, я зараз розповідати не буду. Буде детальна інструкція в описі під відео. Єдине, що я скажу, це те, що ви повинні розуміти важливу річ. Літій залізофосфат – це є батарея групи літій-іонних батарей, яка є безпечнішою, ніж, ніж інші літій-іонні батареї, значно безпечнішою. Но, тим не менше, оскільки вона класифікується як літій-іон, вона є небезпечним вантажем. Тому їхати воно може тільки морем, воно пливти буде довго, срок поставки буде від двох до трьох місяців, плюс-мінус, може бути більше, може бути менше ніяк, більше може бути. І обов'язково запитуйте в продавця, коли ви передаєте перевізнику нашому ем три Cargo, наприклад, чи своєму якомусь, якому хочете, обов'язково запитуйте про такі дві речі, як Packing List і ем ес ді ес – Material Safety Data Sheet. Це дуже важливо. Це є паспорт безпеки е, самого виробу. Це те, що ви повинні будете надати перевізнику, щоб він нормально їх зміг е, організувати і привезти. І все. І все. Як платити, як купляти, це все в описі під відео. Тому дивіться, інформація у вас є про батарейки, нормальні, хороші, класні, ви інформацію отримали. Якщо є питання, щось забув сказати, пишіть в коментарях. Спробую відповісти. Ну а на цьому все. Па-па, вперед, поїхали, бо час іде швидко, три місяці від зараз, це буде що? А, а, а? Вересень, жовтень? Розумієте, зима близько, треба рухатись, рухатись. Тому дякую за увагу, поїхали далі.